Вітаю вас, ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Мені дуже шкода, що підтверджується мій таро-прогноз. Фактично Україна вимирає. Ось дуже багато таких заголовків зараз є, і, на жаль, це правда. Я в таро-прогнозі від сьомого липня дві тисячі двадцять третього року говорила, що дуже складна проблематична ситуація буде з народжуваністю в Україні, що дуже буде висока смертність. І, на жаль, цей прогноз підтверджує наразі сайт Open Data Bot. Дивіться, що робиться. В Україні смертність втричі перевищує народжуваність. Це статистика дві тисячі двадцять четвертого року. І це дуже-дуже погані перспективи для України, тому що я також записувала відео, що Україна може бути, в принципі, без українців в перспективі, якщо так і далі буде продовжуватись, будуть завозити азіатів, африканців та інші нації для відбудови нас України, і вони тут будуть залишатися, навіть створювати свої сім'ї, і це взагалі дуже така сумна перспектива. Подивіться цей таропрогноз, хто не бачив. А наразі давайте подивимось, все ж таки, може щось змінилося, чи будуть в найближчі роки покращувати демографію України, чи буде влада робити якісь стимулювання. Я думаю, це в першу чергу мають бути стимулювання фінансові. Згадайте, як було дві тисячі десятий рік до тринадцятого року, прям бебі-бум, тому що виплачували великі кошти за народження дітей. І я думаю, що саме за народження першої дитини мають платити великі кошти, не тільки другої та третьої, а саме першої, щоб люди, в яких немає дітей, були мотивовані цих дітей народжувати. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимось, чи буде влада стимулювати народжуваність в Україні в найближчі роки. Чи буде влада стимулювати народжуваність в Україні? Двійка кубків, щось буде прийматися, закохані, п'ятірка пентаклів і повішений. Ой, в бюджеті скажуть, нема на це коштів. Ми б і раді вам допомогти, але коштів нема, тому ситуація критична. Дивіться, ось тут закохані, хочете, робіть щось, ми б вам допомогли, але в бюджеті коштів немає. П'ятірка пентаклів повішений. Ситуація, на жаль, з вимиранням українців може продовжуватись. Дуже багато буде людей хворіти від війни, будуть і серцево-судинні захворювання, зокрема по повішеному можуть бути і інфаркти, інсульти, дуже, ну, такі проблеми Коли люди просто від цього стресу буде розвиватися психосоматика. Дуже багато буде понівечених будівель, життів, відповідно, дуже багато людей з інвалідністю буде, дуже багато людей травмованих і дуже багато буде розвиватися хвороб, пов'язаних в тому числі з опорно-руховим апаратом. На жаль, стрес, також неврологія дуже суттєво впливає на весь організм і прогноз невтішний. Тому, щоб щось змінилося, треба нам всім звертатися до вищих сил, просити кращого майбутнього для України. І я вам говорила, подивіться мій таро-прогноз, досить проклинати росіян, просіть для себе допомоги, просіть покращення свого життя, просіть, щоб був мир в Україні, перемога з користю для нас та оточуючого світу. Не забувайте про це говорити, обов'язково з користю для нас, тому що мир може наступити і в будь-який момент, але на яких умовах. Тому треба робити обов'язково такий оговір. На жаль, згідно цього прогнозу ситуація не покращиться, а лише погіршиться. Смертність в Україні може зростати, а народжуваність спадати. Тому, як варіант, звісно, будуть залучати, будуть залучати, як то кажуть, партнерів. Буде висока міграція з України і висока імміграція в Україну мешканців країн Азії, Африки, тобто країн третього світу. В принципі, Україну також вважають країною третього, третього світу в Європі, тому що, якби хотіли, нас би вже давно врятували, і є чим, а дають так, по чайній ложці, якби тільки підтри... для підтримки штанів. На жаль, такий прогноз. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!